Треба робити навіску, щоб не опускалась до самого низу. Так, в принципі, нічого. Якби тягала іномарка, взагалі проблем би не було. Ну, в плані того, що навіску можна було б виставити на певну висоту. Приїхали, друзі, на поле. Попробували культиватором ка пе ге. Немає діла, забиває оцими рештками кукурудзяними. Нічого не можемо зробити. Вирішили агешку не чіплять, а попробувати велесовським кроносом. Все одно вже приєднаний. Отак виходить. Пару раз понастраювали. Получається, друзі, отак. Ну, як на мене, капітально. Капітально. Ось дивіться. Не, звісно, є невеличка грудкуватість, ну, друзі, земля це просто, просто клей. Приємно дивує задній коток. Надзвичайно приємно дивує. Бур'янці вже лізуть. Отаке майже все. Всі нерівності. Ось, як бачите, ямка. То після Кроноса все суперово.
Поки що, друзі, без ніяких нюансів, все хорошо. Розвертається на коткові. Там, де великий горб, вообще горний як бульдозер. Це якось так. Ну а взагалі, що мені подобається, як я й казав, коток супер. Рівняє вообще за один прохід, як футбольне поле. Ну, нерівностей вистачає, скажімо так. Бачите? Коротше, друзі, задумка така. Рівняємо поля в цьому сезоні Кроносом. Ну, а там подивимось. Можливо, будемо міняти технологію обробітку.